Доброго дня! З вами магазин Котелок, і сьогодні я хочу записати відеоогляд порівняння двох твердопаливних котлів торгової марки Макситерм. Серія котлів має назву Т п'ять, але є невеликий нюанс. Ну, такий мають вони зовнішній вигляд. Це потужність, що стоїть дванадцять кіловатний. Сталь мають завтовшки п'ять міліметрів. Ну, зараз от, е, пройдусь по котлу. Е, на верхній панелі, е, маються, е, патрубки для встановлення механічного регулятора, е, скидного клапана, ну, патрубок подачі. От. На цій моделі також, е, патрубок для скидного клапана, подача, но ось регулятор тяги встановлюється збоку. От. Е, також є цифрові градусники, які показують температуру в котлові. Камера зроблена під нахилом. Мають отакі от роликові механізми, що у одного, що у другого котла, дверцята прошнуровані. От. І якщо заглядувати всередину, то от такий от, е, як сказати, квадратний теплообмінник з чавунною колосниковою решоткою. От. Перший котел. От. І другий котел. До речі, для котлів дванадцяти кіловатних загрузочний об'єм складає п'ятдесят літрів. Тобто, ну, дуже величенька топка. От. Ну і нижні дверцята також. Ну, все однаково. От, тут дверцята поддувало, що тут, що тут. Зорний ящик. О. Так. Димар. Круглий сто шістдесятий. Є отакі ревізіонні вікна по боках справа та зліва. Що на одному, що на другому котлові. Зворотня вода, патрубок. От. Тобто, на перший погляд, два однакових котла. Зараз закрою.
От. Але є такий невеликий нюанс. Є у одного котла отут от збоку така пластикова ручка. І опа! Тобто котел йде з варочною чавунною плитою. Це звичайна модель, там нічого не відчиняється. Тобто, якщо вам ця плита не потрібна, щоб котел мав більш потужний ка пе де, то кришка зачиняється і максимальне тепло, яке акумулюється, уходить вам в вашу систему опалення. Треба щось підігріти або сварити, або ще щось. Хопс, відчинили кришку. І будь ласка. Тобто це котел, так сказати, універсальний. А, до речі, забув закцентувати увагу те, що котли працюють от, ну, як в звичайному режимі на механіки, так от і від електронної автоматики. І встановлення вентилятора є от з правої або з лівої сторони. Як от у звичайній моделі, так і у моделі Т п'ять з варочною плитою. Тобто цей котел, цей котел можна використовувати з електронною автоматикою. От. І при надуві вентилятора, коли вентилятор буде працювати на розгон е, полум'я, дим не буде е, проходити через ці кільця, тому що кришка оця у вас закрита. От. Потім, коли котел там вийшов на свою робочу температуру, от, можна відчиняти кришку і займатися там далі своїми справами. От. Е, тобто, е, як то кажуть, є два отаких замечательні котли.
Який оберете ви? По даним котлам, по інформації переходьте по ссылці в описі на сайт. Там є вся детальна інформація по цим котлам. Значить, звичайні моделі потужності дванадцять, шістнадцять, двадцять кіловат, з варочною плитою дванадцять та шістнадцять кіловат в наявності. Доставка по цим котлам безкоштовна. Переходьте по ссылці в описі для того, щоб вивчити детальні характеристики. З вами був магазин Котелок. Всім гарного дня, до побачення.